Всім привіт! Сьогодні на обзорі монета України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось так виглядає аверс монети. Бачимо напис Україна, тризуб, дата та по боках колосся. Тризуб має вверху потовщення. Монета має дрібну насічку мілку. З іншого боку монети у нас є зображення п'ять копійок та грони по кругу. Це є реверс монети. Цінними, друзі, є монета п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має гладкий гурт або крупний гурт. Така монета, ціни розпочинаються від ста та двохсот доларів десь. Е, також є монети, які попадають в інших металах, немагнітні. Ці монети мають ціну договірну. І також ще є часто попадають різноманітні браки, повороти. Якщо вам попав тризуб не зверху з потовщенням, а так як на монетці тут тонкий тризуб, таку монетку на сьогоднішній день також ціна договірна. І якщо вам попав поворот на сто вісімдесят градусів, ось так буде виглядати наша монетка. На таку монету на сьогоднішній день, друзі, також ціна договірна. Пишіть, в кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Є люди, які мають великий інтерес до українських монет. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати цікавий коментар та поставити палець вверх. Всім пока.